Усіх вітаю, ви на каналі Високого Джави. Настав час поговорити про техніку, про військову техніку і до того ж про військову техніку Конфедерації Незалежних Систем. Сьогодні до вашої уваги буде представлене ось таке чудо техніки на ім'я OG-9 самонавідний дроїд-павук. Детально поговоримо про цю машину і розберемось, як добре служив цей дроїд для КНС під час війн клонів. Це відео для мене у новому форматі і сподіваюсь, такий формат вам сподобається. Отже, не гаймо часу і розпочинаємо. Самонавідний дроїд-павук OG-9 використовувався як мобільна важко озброєна платформа для війн клонів, і вони потребували незначних модифікацій для використання у війні проти республіки. Будучи, по суті, реактором зорельота на ногах, його прозвали Ходун-павук або Павук-Ходун, також могли називати танком. Даний апарат був розроблений Baktoid Armor Workshop до її розпуску незабаром після битви за Набу. Baktoid була конструкторською компанією, створеною торговою федерацією, яка розробляла машини підвищеної прохідності для цивільних осіб. Їх проєкти, як правило, були добре броньованими з делікатними або важливими деталями в захищених, безпечних місцях. Під час останніх днів свого існування компанія намагалася продати багато невироблених моделей. Торгівельна гільдія придбала декілька з них, включаючи самонавідного дроїда. Цей дроїд був розроблений для транспортування великого та руйнівного озброєння по всій зоні бойових дій. Окрім як його безпосереднього використання на полі бою, він також був необхідний для захисту інтересів торгівельної гільдії, також дотримання членства та політики гільдії, тобто захисту шахт, наприклад. Основні компоненти дроїда – це лазерна гармата, встановлена знизу його сферичного тіла. Кругла тарілка стріляє точним самонавідним лазером, і вона може стріляти доти, доки не вичерпається внутрішнє джерело живлення дроїда. Ця підтримувана вогнева міць дозволяє йому зношувати щити, наскрізь пробивати броньовану техніку та, незважаючи на стрій військ, знищити ворога. Дроїд також має протипіхотну гармату, яка використовується для ближніх боїв. Також ця гармата може використовуватись для виведення з ладу зорельотів або іншої цінної техніки. Тобто ще його такий прикол в тому, що він може бути ефективним як проти авіації, так і наземної техніки. Взагалі цей дроїд має модульну систему озброєння і справді в нього можна встановити будь-яку зброю, щоб використовувати її проти ворога в різних ситуаціях і під певні потреби.
Збройні системи дроїда-павука транспортуються за допомогою чотирьох всюдохідних лап. Спочатку ці лапи були розроблені для пересування пересічними місцевостями або по бездоріжжю в гірничо-добувних районах. Швидкість пересування такого апарату може сягати 90 км на годину. Завдяки високому приводному блоку та висувній гідравліці, танк може розміщувати свій лазер самонаведення над дроїдами і наводити їх на ворожі цілі, або підніматися на висоту для підриву літальних апаратів. А от ноги дроїда видаються досить вразливими, і це так і є. Тому якщо навіть одна гідравлічна опора виведена з ладу, то увесь апарат жорстко впаде на землю. Дроїд не зможе рухатись, доки його не відремонтують, але буде здатний атакувати. Окрім цього, броньоване тіло дроїда-павука тримає в собі нестійкий реактор, тож якщо його зламано або розбито, реактор вибухне. Цей дроїд-павук не має розвиненої особистості або модулів довготривалої пам'яті, вони мають внутрішній логічний процесор та військові протоколи для тривалих місій, але зазвичай дроїди налаштовані отримувати накази прямо від центрального контролюючого комп'ютера. У великих битвах ці самонавідні дроїди також працювали у тандемі з карликовими дроїдами-павуками, які мали роль дроїда-розвідника. Володіючи потужною бластерною гарматою, він досліджував поле бою. Сканери високої роздільності та інфрачервоні рецептори дозволяють дроїду оглядати місцевість та передавати дані наведення дроїду. Коли карликовий дроїд-павук вказує на ціль, він надсилає повідомлення для відстеження, і пізніше вже самонавідний дроїд-павук прямує до сигналу, щоб завдати удару. Коли він знищив ціль, він міг одразу захопити іншу і її атакувати. Також самонавідний дроїд-павук здатен координувати дроїдів під час битви, скоріше за все на невеликих ділянках фронту. Даний дроїд активно використовувався у битві за Джеонозис, там їх було чимало. Також відомо про їх бойовий шлях на планеті Фелуція в тій самій битві, де було вбито Ейлу Сікуру під час наказу 66. В битві за Джабіїм вони також були, і у цьому випадку це може свідчити про справді хорошу прохідність такого дроїда в умовах постійного дощу і багнюки, бо навіть ATT з цим не дуже добре справлялись. Поки що самонавідний дроїд-павук не засвітився в нових проєктах по Зоряним війнам або в інших джерелах, щоб стверджувати, що його використовували після війн клонів, бо, скоріше все, не використовували, бо відомо, що після їх завершення цей дроїд, як і усі інші дроїди Конфедерації Незалежних Систем, були деактивовані за планом Дарта Сідіуса про об'єднання воєнної сили та забезпечення вірності його солдат. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте коментувати це відео. Усім до нових зустрічей!